Привіт! Це Єстети, і тут ми говоримо про яскраві книжки. І сьогодні я розповідатиму про дебютний роман Христини Морозової «Фанатка». Біполярна історія. Це історія про дівчину із біполярним розладом. Дівчину звати Анна, і її життя хитається між крайнощами від активності і наснаженості до пасивності і мало не депресивного стану, коли вона не здатна навіть на якісь базові речі. До болю знайома історія, коли йдеться про літературу загалом. Однак тут все не так просто. Крім Анни, тут також є Владислав. Владислав – харизматичний арт-критик, неймовірно привабливий, розумний, блискучий. У нас у всіх є такі знайомі, такі лектори, які приходять і одразу заворожують тим, як вони говорять про мистецтво. Анна є фанаткою Владислава. Вона їздить за ним, ходить на його лекції, вона відвідує його екскурсії. Він спеціалізується на живописі, він багато знає про мистецтво минулого, він багато знає про архітектуру. Але одного дня Владислав дізнається погані новини. Він хворий і надій на одужання не так багато. Анна одразу запрошує Владислава переїхати до неї на вулицю Пушкінську, тоді тепер це вулиця Чикаленка в Києві. Там вони оселяються разом в квартирі просто для того, аби Анна могла допомогти Владиславу, раптом що викликати швидку, розділити побут, ну і загалом підтримати його. Це трохи дивна історія, бо між ними і не любов, і не дружба, і я навіть не можу сказати, що повага, між ними щось інше, щось драматичне, натягнуте, щось, що проростає. Вони ніби, знаєте, дві рослини, які сплітаються корінням, і навіть коли це шкодить іншому, не здатні роз'єднатися. Владислав продовжує свою боротьбу за садибу Мурашка. Він бачить свій спадок у тому, що залишить киянам не черговий торговий центр з якоюсь пафосною назвою, а садибу великого художника. Анна, колишня активістка, в якої був великий досвід захисту різних пам'яток, доєднується до цього руху і в цьому знаходить мету існування знову своїх друзів і, в принципі, певний ґрунт, на який можна спертися. Крім оцієї дивної пари, також є друзі, які обертаються, мов супутники між цими орбітами. І навколо Анни, навколо Владислава збираються нові люди. Вони всі дивні, вони всі різні зі своїми історіями.
І нарешті є антагоніст, є забудовник, який також має свій резон, який також вважає, що чинить правильно. Тут у нас з'являється фаустівська історія, спокуса, якій Владислав має опиратися. А найбільша спокуса – це виживання, це життя. Ніщо так тебе не наснажує, як пістолет, приставлений до твого чола, метафорично чи фізично. Тут все буде розвиватися навколо одного великого питання. Що ти більше волієш дістати? Пам'ять по собі чи більш довге і благополучне життя? На яку карту ти будеш ставити? Це дуже міська історія. Це історія міського простору, того, як він розвивається. Це історія мистецтва, як мистецтво трансформується і відбиває наш досвід і наше сьогодення. Це історія стосунків між людьми, які завжди дуже складні і не вкладаються у прості схеми: любов, дружба, повага, родичі. Це історія відновлення і історія смерті, тому що смерть тут постійно десь поруч, вона завжди присутня. Це історія великої спокуси і опору цій спокусі. Це, можна сказати, Мобі Дік навпаки у чомусь. А ще це просто дуже цікавий роман, де можна впізнавати цікаві київські локації, якісь неймовірні бари, красиві будівлі, часто напівзруйновані, на жаль, де можна ніби опинитися в колі друзів, тих, хто тобі близький, однак водночас тих, з ким ніяк не вдається налагодити контакт. Можливо, це один із найкращих дебютів цього року. 24-й покаже, а поки ми чекаємо нових і нових романів, почитайте «Фанатку» Христини Морозової.